Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Розпочався новий акційний тиждень з 28 жовтня по 3 листопада. Приємного перегляду. Бальзам для губ 29. 44 тінь для губ від Ловіт. Набір інструментів для брів 29. Спонжі для макіяжу 2 штуки 19. Набір спонжів 4 штуки упаковка, ціна 29 гривень. Пензлик для тонального крему 34. Спонжі також 34. І ще ось такі варіанти є спонжів за 34. Рожевий, жовтий, ніжно-рожевий. Щіточка для очищення обличчя з довгою ручкою 14. Пляшка пластикова з піноутворювачем 24. Набір пластирів 50 штук упаковка 11. Крем Nivea Soft з натуральною олією жожоба та вітаміном Е 100 мл, ціна 84 гривні. Крем для обличчя поживний 88, 50 мл, 77 гривень. Гель для вмивання очищення крок перший. Тример манікюрний для кутикули 7 гривень. Щипчики манікюрні для кутикули металеві 77. Апельсинові палички 5 штук упаковка, ціна 9 гривень. Фітокрем для стоп пом'якшує загрубілу шкіру ступнів, запобігає утворенню мозолів та тріщин 75 мл, ціна 39 гривень. Форми верхні для нарощення нігтів 100 штук упаковка 59. Наклейки для нігтів об'ємні 19. Гель-лак з сухоцвітами 39. Засіб для зняття лаку 16. 11 гривень пензлики для манікюру. Блиск для губ від Ловіт 39. Антипреспірант Рексона 92 гривні. Рексона Кулькова 59. Фа 57 гривень. Нівеа 64.
Рексона Стік 99. Вода туалетна жіноча 77. Чоловіча туалетна вода 139 90 мл. Чоловічий Old Spice Stick 97. Дезодорант чоловічий 84. Зубний порошок 70 грамовий 19. Зубна паста Colgate 32 гривні. Блендамед також 32 гривні. Джилет гель для гоління 137. Станок Бік 1 штука 49. Фарба для волосся Мальва, кольори в асортименті 32 гривні. Авена 29. 99 Гарнієр. Доместос блоки для унітазу 2 штуки, 2 аромати в наявності, ціна 89. Гелі для душу 3 аромати 44 гривні. Об'єм 430 грамів. Піна для ванни банан та манго 1 кг 49 гривень. Шампунь для волосся Шаума в асортименті 400 грамовий 74, Сйоз кератин 139, 440 грамів. Кондиціонер двофазний, живлення та відновлення для сухого, ламкого та ослабленого волосся 74 гривні. Гелі для душу 3 аромати в наявності 48 400 грамів. Кондиціонер для волосся відновлення 400 грамовий 69, шампунь 84. 169 шампунь для волосся Head & Shoulders. Крем-маска 1 кг 109. Шампунь-бальзам 2 в 1 Фітолінія. Мигдаль та протеїни шовку 7 трав, ромашка та лаванда 44 гривні. 500 грамів упаковка. 59 шампунь для волосся 1-літровий. Піна колада, тропікана та мохіто.
Зміцнюючий бальзам для комбінованого та схильного до жирності волосся 74 500 грамів. Шампунь гель для душу Old Spice 2 в 1 92 гривні. Фруктовий коктейль гель для душу 16 300 грамів. Чоловічий гель-шампунь 3 в 1 64 гривні 400 грамів. 84 гель-шампунь велика банка 750 грамова. Мило туалетне тверде Б'янка, кавун та диня 19 160 грамів. Туалетне мило Шарм, полуниця та апельсин 44 5 штук по 70 грамів. Крем-мило дитяче з дозатором ромашка та календула 445 грамів, ціна 39 гривень. Папір туалетний 150 аркушів, двошаровий 39. Серветки вологі для зняття макіяжу 17, 20 штук упаковка. Серветки паперові 100 штук, ціна 19 гривень, 24 на 24 см. Блок для унітазу Бреф 54 50 грамовий. Олівець для чищення праски 8. Блок для унітазу Запаска Доместос 39, Сіф антиналіт ультрашвидкий для ванної кімнати. Ціна 71 гривня 500 грамів. Сіф видаляє 100% вапняного та мильного нальоту, блиск та без розводів, ціна 71 гривня 500 грамів. Галакс для ванної кімнати та сантехніки 88 500 грамів. Відбілювач Boss Plus без хлору, активний кисень 25 100 мл. Кисневий відбілювач підходить для кольорових та білих речей 450 грамів, ціна 57 гривень. Порошок для прання Персіл 55 300 грамів, Tide 49 300 грамовий. Капсули Перволь 182 гривні 13 штук. Пом'якшувач для тканини Сілан велика банка 139. Порошок універсальний 4,5 кг 189 гривень.
Миючий засіб для ванної кімнати та сантехніки Сантрі 1 кг 37 гривень. Крот. Ціна 25 гривень. Сарма для миття посуду лимон 39. Дитячі вологі серветки гіпоалергенні, екстракт алої 84 штуки 39 гривень. Рушники паперові від Сафі 21 гривня. Колір зелений та рожевий. Рушники паперові двошарові 1 рулон 37 гривень, 120 відривів. Рушники трьохшарові 175 відривів 42 гривні. Серветки вологі 120 штук 59. Порошок пральний 800 грамовий, гірська свіжість 59 гривень. Галус Універсал 1 кг 700 г 119. Порошок Савекс 114 1 кг 200 грамів. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю вам приємного, спокійного дня та вдалих покупок. Зустрінемось уже у новому відео. На все добре!